На базі Коростенського міського центру соціальних служб відбувся круглий стіл для суб'єктів соціальної роботи, присвячений темі потреби ветеранів та демобілізованих осіб. Учасники обговорили ключові виклики, з якими стикаються військові після повернення з фронту, та презентували концепцію створення в громаді сучасного ветеранського простору. В ході круглого столу представили роботу фахівців із супроводу ветеранів. У Коростенському районі таких спеціалістів працює 19, з них троє у місті Коростень, на базі міського центру соціальних служб та Центральної міської лікарні.
Ми є першими після родини, хто зустрічає військового, військовослужбовця, ветеранів тут в нашій громаді. І ми забезпечуємо спектр послуг, такі як інформування, консультування, супровід до різноманітних установ. Чим же саме корисні фахівець із супроводу в нашій громаді? Насамперед, це зменшення соціальної напруги, адаптація ветеранів, адже допомога ветеранів інтегруватися в нашій громаді, в цивільному житті, ну, це перша наша задача з вами. Покращення доступу до послуг. Завдяки роботі наших фахівців ветерани швидше отримують послуги до необхідних соціальних, психологічних, медичних установ.
Як зазначила пані Карина, нині відкрито 120 кейсів. Фахівці допомагають ветеранам отримати соціальні, медичні, юридичні послуги, оформити документи, пройти реабілітацію, знайти роботу, а за потреби надають кризову психологічну підтримку. Також на зустрічі було представлене опитування щодо потреб серед ветеранів та військових, яке провів Український ветеранський фонд. На основі зібраних даних були виділені основні проблемні напрямки.
Якщо висновки, да, робити, то матеріальна підтримка значна, вісома, є фізично-психологічна потреба в забезпеченні, є в реабілітації медичних запитах багато запитів, юридична допомога, є підтримка підприємства, тобто відкриття власної справи, перенаправлення працевлаштування, тобто навчання, і інклюзія та соціальна інтеграція, тобто відсутність доступного середовища для людей з інвалідністю. Ви знаєте, що є перешкоди для ветеранів, які знаходяться мають інвалідність, так, особи з інвалідністю, саме перешкоди в пересуванні.
І безробіття, перекваліфікація, те, що я сказала, що людям треба адаптуватися до нашого зараз життя.
Особливу увагу під час дискусії приділили ідеї створення ветеранського простору, безпечного та доступного місця, де колишні військові та інші родини можуть отримати психологічну, юридичну, соціальну підтримку, пройти навчання, долучитися до спільних заходів, знайти однодумців та можливості для розвитку. Щодо створення ветеранського простору було почуто багато думок. Зокрема, досвідом своєї роботи поділилася фахівчиня із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Коростенської центральної міської лікарні Катерина Халабурська.
Мені дуже сподобалася зустріч, коли до нас приїжджали із дому ветерана пані Юлія Толмачова із юристом та Тетяною Денисенко, яка є дуже кваліфікованою особою з питань протезування. І в нас тоді були присутні на зустрічі ветерани, які спілкувались, висловлювали своє незадоволення і були почуті в першу чергу, які після цього ми маємо активні звернення до нас як фахівців. Вони побачили нас. Не всі користуються соціальними мережами, не всі є активними користувачами взагалі соціальних послуг як таких. І це є можливість ще більше про нас сказати, як про центри надання соціальних послуг, як про фахівців із супроводу і в першу чергу почути ветеранів.
В ході зустрічі було наголошено, такий центр має стати осередком взаємодії між ветеранами, громадою, службами та роботодавцями, допомагаючи людям, які повернулися з війни, адаптуватися до мирного життя та відчути підтримку. Фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб приймають громадян у приміщенні Коростенського міського центру соціальних служб, який знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Музейна, 3. Тут завжди готові вислухати, підтримати та допомогти тим, хто захищав Україну.